Привіт! Рекламуємо сьогодні е, південно-корейську тонувальну плівку від компанії N D F O S. Е, Преміальною версією є плівочка керамічна або метал-керамічна. Вона у нас маркується P H P ceramic та просто P H P. Е, Які переваги цих плівок? Вони дуже класно формуються. Це щирий південно-корейський матеріал, щирий, щирий південно-корейський поліестер, який дасть вам можливість без зайвого клопоту робити Nissan Micra задню полусферу, Daewoo Lanos складну полусферу, Теслу ви будете без проблем формувати. Це одна з суттєвих переваг як кераміки, так і метал-кераміки. Е, Інша перевага у плівочок — це у кераміки є справжній термальний ефект. Це не пусті слова, це є доказом оцей прилад, к- при- е, який показує с- властивості матеріалів. І саме оцей коефіцієнт І Р Р, він показує е, затримку сонячного тепла. Дивіться, сімдесят п'ять відсотків на п'ятерки, сімдесят відсотків на п'ятнашки. Так само і на двадцять п'ятки, і на тридцять п'ятки, і на п'ятдесятки, і навіть на сімдесятки, на- вірніше, на сімдесят п'ятки, з якою можна навіть виїжджати за кордон. Ви отримаєте бездоганний атермальний ефект, тобто сонечко вам пекти не буде. І е, в чому відмінність метал-керамічної, більш недорогої серії? Вона так само довго служить, не вигорає, так як і кераміка. Від п'яти років можна давати гарантію. Але поступається лише тим, що п'ятерка, тридцять п'ятка і двадцять п'ятка матимуть трошки менший коефіцієнт затримки тепла. От якщо метал-кераміку подивитись, у нас сімдесят дев'ять метал-кераміка, п'ятерочка, сімдесят п'ятнашечка, двадцять п'яточка п'ятдесят, а оці вже тридцять п'ятка сорок два і сорок шість, сорок один дає п'ятдесят. Ну, тобто поступаються лише у затримці сонячного тепла, але так само стабільно не будуть вигорати, збережуть колір впродовж п'яти років. Е, Кераміка ще у нас перевагою є те, що вона дає чіткий радикальний колір, який підходить класно на підгон під завод. Коли ми передні двері тонуємо під заводський задній тон автомобіля, ми не отримуємо блиску. До речі, метал кераміку для цього не раджу. Саме кераміку використовуйте. Тоді двадцять п'ять і тридцять п'ять дадуть вам максимально близький ефект до заводського тонування. Хочу підкреслити, не дивлячись на неказисту білу упаковку, ви матимете чіткий, класний, щирий південно-корейський матеріал, який нами вже багато років перевірений. Ми центр Avtostekloton. Наш, кожна собака в Сумах знає, коли ми тонуємо машину преміальною плівкою, всі знають, що це прослужить більше п'яти років і ви не будете мати клопоту. Так що звертайтесь, наш досвід на вашому озброєнні і наші матеріали к вашим послугам. <laughs> За двісті доларів віддаємо е, метал, е, метал керамічну і за двісті сорок зараз віддаємо чисту керамічну серію. Це дуже класні ціни. Не треба платити за дорогу упаковку, не треба платити за дорогі бренди. Платіть лише за чесний південно-корейський матеріал і за наш досвід для ваших послуг. Будемо раді допомогти.